Зупинись на мить, залиши все зайве. Думки, сумніви, плани. Зараз ти входиш у простір, де звучить лише головне – твоє тіло, твоя душа, твоє материнське джерело. Ця медитація для тебе, жінко. Якщо ти вже носиш у собі нове життя, вона допоможе тобі глибше відчути зв'язок із малюком, зануритись у спокій, силу і безумовну любов. Якщо ти ще тільки мрієш, чекаєш, готуєшся, ця практика наповнить тебе, очистить простір у твоїй матці, допоможе відчути, що ти вже є джерелом, що ти творіння і творчиня водночас. Материнське джерело – це не про статус, це про стан, про жіночу силу, що тече в тобі з самого народження. Дозволь собі відчути цю силу, занурся, тебе тут чекають, тебе тут пам'ятають. Знайди зручне положення тіла, сядь або ляж так, щоб усе в тобі могло розслабитися і відчути безпеку. Руки можна покласти на живіт або на серце. Заплющ очі, зроби 3 глибоких вдихи і видихи, відчуваючи, як твоє тіло розслабляється, думки сповільнюються, а серце відкривається. Зосередься на диханні, рівному, спокійному. Вдих, ти вдихаєш спокій і світло. Видих, відпускаєш напругу, турботи, страхи. Уяви, що ти стоїш посеред весняного лісу або квітучого саду. Сонячне світло лагідно торкається твоєї шкіри. Теплий вітерець несе аромат молодої зелені та квітів. Відчуй землю під ногами. Вона жива, сповнена сили та тепла. Весна приносить оновлення всьому живому, і ти теж частина цього циклу. Зроби глибокий вдих і уяви, як ця життєдайна енергія входить у тебе, наповнюючи кожну клітину тіла.
На видиху відпускай все зайве – страхи, сумніви, невпевненість. Навколо тебе чисте повітря, спів птахів, приємний аромат трав. Ти босоніж ступаєш по м'якій землі. З кожним кроком твоє тіло стає легше, енергія всередині пробуджується. Якщо ти вже носиш малюка під серцем, уяви, як це світло та тепло огортає його, наповнює любов'ю, спокоєм і гармонією. І якщо ти тільки готуєш простір для нового життя, відчуй, як твоя матка наповнюється м'яким золотистим світлом, стає родючим ґрунтом для майбутнього чуда. Ти – ворота нового життя. Ти – священний простір для народження. Скажи подумки або вголос. Я – втілення жіночої сили. Моє тіло, моя душа і моє серце відкриті для життя. Я наповнена любов'ю, здоров'ям і гармонією. Я довіряю природі, довіряю собі, довіряю життю. Уяви, що всередині тебе є дві енергії – активна, сонячна янь і м'яка, приймаюча інь. Відчуй, як вони врівноважуються, створюючи ідеальний баланс. Ти гармонійна, ти сильна, ти готова прийняти новий цикл життя. Зараз побач перед собою кришталево чисте джерело. Вода в ньому прозора і світла. Вона вібрує ніжною енергією. Це материнське джерело. Місце, де зберігається найчистіша, найсильніша енергія жіночої сили, творчості, народження нового життя. Ти нахиляєшся і торкаєшся води. Відчуй її прохолоду і силу. Це не просто вода, це потік життя, енергія, що живить і оновлює. Опусти руки у воду. Уяви, як вона огортає твої долоні, стікає крізь пальці, наповнює тебе ніжністю та світлом. Тепер повільно зачерпни воду і піднеси її до серця. Відчуй, як вона вливається в нього, очищаючи від сумнівів, страхів, зайвих думок. Кожна крапля цієї води дарує тобі глибоке прийняття своєї жіночої природи.
Якщо ти готуєшся до зачаття, уяви, як ця вода омиває твою матку, роблячи її простором світла, любові, готовності прийняти нове життя. Якщо ти вже носиш дитину, уяви, як цей потік любові передається твоєму малюкові, даруючи йому відчуття безпеки, спокою, єдності з тобою. З кожним вдихом ти відчуваєш, як наповнюєшся чистою енергією. З кожним видихом ти відпускаєш все зайве – сумніви, страхи, напругу. Вода в джерелі починає світитися м'яким золотавим світлом. Ти розумієш, що це світло всередині тебе, воно завжди було там. Уяви, як це світло наповнює твоє тіло, груди теплом і довірою до себе, живіт м'якістю та відкритістю до нового життя, матку любов'ю, силою, відчуттям захищеності. Прислухайся, що ти зараз відчуваєш, яке повідомлення посилає тобі твоє тіло. Якщо хочеш, можеш покласти руки на живіт або серце, відчути биття свого серця та подякувати собі. Твоє жіноче джерело завжди з тобою, і ти можеш повернутися до нього у будь-який момент. Ти наповнена, оновлена, в гармонії з собою і Всесвітом. Весна приносить тобі благословення, сили і нові можливості. Так і є. Зараз проговори вголос або про себе. Моє тіло – священний простір для нового життя. Я довіряю природі, своєму тілу та Всесвіту. Я сповнена любов'ю та внутрішньою силою. Зроби ще один глибокий вдих і повільний, вдячний видих. Відчуй, як твоя присутність повертається в тіло, пальці рук, пальці ніг, спину, плечі, обличчя. Ти тут, у безпеці, у силі, у любові. Погладь свій живіт, або серце. Усміхнись собі ніжно, як близькій людині. Подякуй собі за цю зустріч, за те, що вибрала бути в контакті зі своїм джерелом, за те, що несеш світло, навіть коли ніхто не бачить. Нехай ця тиша залишиться з тобою. Нехай джерело в тобі пульсує і надалі, у кожному слові, у кожному русі, у кожному твоєму так до себе. Коли будеш готова, відкрий очі, повернись до світу, але залишайся в собі. Ти носиш життя, ти його початок, ти материнське джерело.